Його. І знову 90 секунд з олівцем. Родич, батько, син, мати, рідний, друг не хоче сповідатись. Як бути? Ви не можете заставити людину зробити ювелірну духовну операцію. Є, однак, один досить дієвий спосіб. Мав у практиці такі випадки, коли людина ніби ходить до сповіді, але фактично вона не сповідається. Що тоді роблю? Кажу: давайте спробуємо зробити так. Ви слухаєте мою сповідь, а я вам посповідаюся. І це так трапилося декілька разів, і воно діє. Я людині посповідався, людина послухала мої гріхи, каже: дякую. Тепер я розумію, що таке сповідь. У листі соборному Якова є написано: сповідайте одне одному гріхи ваші і моліться одне за одного. Гадаю, що нам дещо бракує доброго прикладу. Якщо хтось хоче привести своїх рідних до сповіді, спробує нехай попросити пробачення і розповісти про свої гріхи. Ми, батьки, маємо як наслідок дітей, які не вміють визнавати свої провини, тому що ми не просимо протягом життя пробачення і не говоримо про свої якісь гріхи. Отож, лист Якова в Новому Завіті ніхто не відміняв. І важливих слів про сповідь одне одному також. Це дієві богонатхненні слова. І сповідь так працює. 90 секунд минули. Христос посеред нас.